Українська народна казка «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони були бідні, нічого не мають, що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його соломою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду». Поти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. «Хто ти такий?» – питає. «Скажи мені». А бичок і каже: «Я бичок-третячок, з соломи зроблений, соломою засмолений». Ведмідь каже: «Коли ти солом'яний, соломою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати». Бичок нічого мовчить. Ведмідь тоді його раз за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, і ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка й нема. Ох, мені лихо велике! Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днища та гребінь на плечі і додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: «Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий». Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і закинув його в льох. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже набрала кужелю, погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Поти пряла, поки й задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. «Хто ти такий? Скажи мені». «Я бичок-третячок, з соломи зроблений, соломою засмолений». «Коли ти смолою засмолений, – каже вовк, – то дай мені смоли засмолити бік, а то капосні собаки обідрали». «Бери». Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти, драв, драв та зубами й зав'яз, що ніяк вже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Так вовтузився з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка вже й не видко. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика в льоху кинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти, сіла під могилою та й заснула.
Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені соломи, голубчику, приложити до боку, капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери. Взяла й лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба й дідові сказала. Знову діду кинув у льох і лисичку. А далі зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралося їх, дід сів над лядою, давай гострити ножа. Ведмідь його й питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі, й бабі кожуха». Ох, не ріж мене, дідусю, пусти лучше на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика. Сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити». Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, гляди. І вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку й питає: «Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?» У лисички, каже, гарна шкурка на опушку і на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурку, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди, і лисичку впустив. Остався один зайчик. Дід і на нього ножа гострить. Зайчик його питає, а він і каже: У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив і його. От переночували ту ніч, коли на ранок, ще ні світ, ні зоря, щось до діда в двері. Баба прокинулася: «Діду, діду, щось до нас в двері шкряботить. Піди подивись». Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід взяв той мед, та тільки ліг, аж у двері знов шкряб-шкряб. Коли вийде, аж повен двір овець вовк нагонив. От незабаром лисичка принесла курей, гусей, всякої птиці, зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечки та накупили волів, та став дід тими волами ходити чумакувати. Та так забагатіли. А бичок, що не стало вже треба, поти стояв на сонці, поки й розтав. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.